Всім привіт! Сьогодні у нас буде доволі коротке відео. Я нарешті зробив заднє колесо для boxer і зараз вже можу спокійно приводити його до ладу, налаштував карбюратор і зараз хотів розібратися з вітровиком, тому що я їздив без нього, тому що він кріпиться на ось такі бовти, а з іншого боку зажимається в ось такі резинки. Ось така резинка з різьбою. Як бачите, наприклад, навіть ось ця, вона вже така розірвана, розчавлена, і їй вже дуже погано. І проблема в тому, що одна з таких резинок розвалилась повністю на ось цей бовт. І було це вже достатньо давно. Результатом було те, що вітровик просто бився об пластик. От, і їхати було максимально некомфортно, було постійне дребіжання. І я довго не міг знайти е, правильні ці втулки, скажімо так. Е, я навіть заліз в каталог, знайшов оригінальний, знайшов номер, е, знайшов продавців навіть в Україні, але там ціна була щось порядку ста тринадцяти гривень за одну штуку. Мені, по суті, була треба тільки одна, розлізлась повністю, але все одно це якось забагато. І от нещодавно лазив на Аліку і знайшов ось такий комплект, якщо я не помиляюсь, за сорок гривень, десять штук. Тут і е, сама втулка, і болт, і е, резинове ось таке кільце. Для того, щоб металічний болт не, не бився об сам пластик. Е, замовив, е, поставив сюди під цей бовт, е, підходить під оригінальні бовти, тобто навіть їх не треба було міняти. Е, от, і воно вже не б'ється, взагалі ніякого шуму не видає. В описі я залишу посилання на цей комплект, тому що реально мене він врятував, бо я нарешті можу спокійно їздити з таким вітровиком. Ну і якщо хтось, як я, перетягнув у свій час, коли вперше знімав вітровик, перетягнув бовти, перетягнув ці резинові втулки, то якраз зможете замовити собі такі самі.